Чи є майбутнє? Давайте дізнаємося найближчі перспективи для любовних, дружніх, партнерських відношень. Кожного своє, кого цікавить, на найближчі три місяці. Відео актуальне з моменту перегляду. Подивимося, для кого цей розклад. Чи є майбутнє? Для кого цей розклад? Для людини, яка планує в своєму житті, обдумує перед тим, як активно діяти, людина все спланує, оцінить всі результати, оцінить всі ресурси, які в неї є. Людина прораховує все, обдумує в холодних таких енергіях, але часто страх сковує якісь залежності, можливо, від людей, від, можливо, є залежність якраз саме від цього партнера, або друга товариша, або якийсь страх. От є у людини зараз якийсь страх, який сковує людину, не дає діяти, хоча, можливо, цей страх і надуманий просто. Так, або залежність від партнера може бути, залежність від когось, від думки інших людей. От будь-яка залежність. Ну, давайте дивитися. Ким ви є для свого партнера в любовних, дружніх чи партнерських стосунках? Ким ви є для партнера? Він бачить, що ви пасивні, не хочете робити нічого, не проявляєте почуттів, якщо це про стосунки дійсно, бездіяльні, пасивні, не приймаєте його залицяння або спроби вивести вас з цього стану. Ким є партнер для вас? Ким є цей партнер для вас? Угу. Людина, яка тривалий час присутня в вашому житті. Людина, яка от жертвує заради вас. Ця людина витягує вас, ем, от дійсно знаходиться в підвішеному стані, сама не розвивається, але жертвує е, своїм часом, своєю енергією заради вас. Так, а ви чомусь не ведетеся на це. Давайте подивимося, що між вами. Що між вами? Ну, для когось це сімейні стосунки, для когось це почуття, для когось це дійсно гармонічно ви одне одному підходите, доповнюєте одне одного. Дивіться, було чотири, стало десять, був підвішений, вже стоїть на ногах. Тобто вам, ну, ви гарна е, команда.
партнери, е, подружня пара і так далі. Але кожен завис в своїй ситуації. Ну, давайте подивимося на два, на три місяці, дивимося найближчі перспективи у відносинах чи стосунках. Що ви там дивитесь? Найближчі перспективи на три місяці. Найближчі перспективи. Так, на три місяці у вас ідуть якісь обмеження, не хочете проявлятися. Ну, давайте на півроку глянемо. Перспективи на найближчі шість місяців. Так, ну я так зрозуміла, дивіться, хтось із вас діє по правосуддю. Ви були гарною подружньою <clears throat> парою, <clears throat> командою, партнерами або друзями, але на ваші стосунки е, вже накладені певні обмеження, тобто ви не можете вже далі спілкуватися. <clears throat> Я розклала чому на шість місяців навіть все одно нічого не проявиться, ви одне одного не розумієте, кожен стоїть на своєму, як ото, да, два барани на місточку, тобто кожен впертий на своїй ідеї, на своєму баченні. І е, хтось з вас допустив нечесність, можливо, обидва одне до одного допустили нечесність, можливо, один, тому що інший все-таки прагне правосуддя, прагне, щоб наказаний був, все-таки може бути партнер, тобто воздалось їм за його дії. То тут, дивіться, все-таки боретеся з цими негараздами, але непорозуміння є. Тобто я так бачу, що ви вирішили все-таки обмежити себе в спілкуванні з цією людиною, як би приємно вам не було спілкуватися раніше, адже ви не можете пробачити цих злодійських якихось дій, можливо, інформацію якусь, можливо, нечесність допустили, можливо, десь підставили вас, і ви прагнете правосуддя. Тобто тут уже е, ви можете в майбутньому просто е, отримати результат, тобто довести, що ви праві, е, наказати, скажімо так, е, вашого нечесного партнера, але відносин тут уже не буде. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.